Секрет смачної окрошки. Ви все життя це робили неправильно. Особливо це стосується тих людей, які взагалі не переносять айрани, молоко, сиворотку. Розказую, як готували окрошку у нас. Беремо з холодильника холоднючу, отаку прям аж ледяну мінералочку. Відкриваємо і заливаємо повністю оце вже нарізане. Ну, тут стандартненько. Хто з ковбаскою, хто там з м'язком, хто там з язичком, якщо по-багатому. Заливаємо окрошечку. Раз, потім додаємо ще ось з одної бутилочки ще трошечки. Опа! Отак, оце не на правах Моршинська, ну просто гарна типу водичка. Так, заляли отак от водою. Дальше секретний інгредієнт. Беремо майонез. Гуляй поле. Беремо так от сюди. Жух. Пачку можна так смело. Видавливаємо. Подухнальчик. Раз. Відкинули. Далі. Беремо сольки. Нема Артемовської, жалко, бля. Але звичайна соль. Отак от чуть-чуть. Раз, два. І самий головний інгредієнт — Вінницька. Звичайно, отака от гірчиця. Ах. <coughs> Ого. От, беремо, прям можна отак от, гляньте, дві отаких плотних ложечки. Прям отак от покласти. І тепер беремо і робимо кисю-місу. Гляньте, холодна вода, тож ваша окрошка, картошку варили, яйця варили, воно все таке, знаєте, тепленьке. Але зараз буквально 2 хвилини, вона лідяна і можна її подавати до столу. Народ, ну гляньте на це. А, просто охренеть можна. Охуительно. Всім смачного! Слава українцям!